Вітаю, шановні глядачі, ви на каналі HabWot News, і сьогодні я не з новинами, а з жирним розіграшем на річницю каналу. Розіграш буде трьох премтанків восьмого рівня, десять тисяч золота та три секретні бокси з подарунками особисто від мене. Також на двадцять п'ять тисяч підписників я розіграю відеокарту десять шістдесят, яка в мене зараз просто лежить без діла, та десять вісімдесят на дванадцять гігабайт. Цей розіграш пройде від четвертого вересня до двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року. Розіграш буде проходити майже цілий місяць, а також може пройти раніше, тобто рандомно, у будь-якому відеоролику, позапланово. Для прийняття участі в розіграші потрібно зробити декілька простих речей. Перше. Підписатись на YouTube канал, обов'язково з усіма сповіщеннями від цього каналу. В описі підписатись у телеграм-канал, тому що там буде бот, який обере переможця. Ну і звісно бути активним на каналі, переглядати відеоролики, які будуть виходити. Тому якщо активність буде висока, то ми розіграємо і рандомно в будь-якому відеоролику. А спонсор розіграшу – магазин Телемарт.
Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Еволв від Телемарт по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець.
Що потрібно, щоб прийняти участь у самому розіграші? Переглядати це відео до кінця, влупити вподобайку та написати коментар з п'яти слів. І ще одна маленька вимога. У вас повинні бути відкриті підписки. Як це зробити? Ви вже бачите на екранах, куди зайти та як відкрити. Таким чином я буду дивитися, хто на мене підписаний із майбутніх переможців. До речі, секретні бокси вам знадобляться взимку, а можливо і восени. Також на двадцять п'ять тисяч підписників я розіграю відеокарту десять шістдесят, яка в мене зараз просто лежить без діла, та десять вісімдесят на дванадцять гігабайт. Але при умові, що до нового року дві тисячі двадцять четвертого ми наберемо ще дев'ять тисяч триста підписників. Ще важливе оголошення. YouTube – це дивна хворіюча платформа, і вона може вам не надсилати сповіщення про відео. Тому заходьте на канал або ж в пошуку прописуйте HabWot, і вам видасть мій канал першим і останні відосики, які були випущені. Ви запитаєте, для чого це? Щоб ви не прогавили відео, в яких може бути випадковий розіграш. У відео ми з найкращим показником будемо обирати переможців за коментарями, за рандомними коментарями. І все ж таки, щоб не прогавити, підписуйся в Телеграм, я в Телеграмі буду постити всі відеоролики, щоб ви не втратили з полю зору на Ютубі. Нагадую, три премтанки восьмого рівня на ваш вибір, десять тисяч золота та три секретні бокси. Тому чим більша активність у відео, тим більший шанс виграти. Таким чином, призовий фонд може бути більшим. Якщо цікаво, Обов'язково підписуйся з усіма сповіщеннями, влупи дзвін так, щоб я почув, та коментар і посилання на телеграм в описі. Всім дуже дякую за перегляд, бажаю успіху, мирного та тихого неба.